От ви були на «Співай, Лоло, співай»? Дуже рекомендую. Це така фірма, ну, прям Михайло Кукаюк, мій любимчик, там просто він такого грає, в нього такий голосіна. Обалденний. Я так пригадую, мене я разів шість був, напевно, на лівому березі на цій виставі. Він так сильно вразило. Та всіх нас. Ми того і кабаре любимо дуже.
Ну, давай ще тоді дві порадь вистави свої улюблені.
Дві вистави? О, їх вже, на жаль, без театру Франка.
Можна, можна без театру Франка, щоб, щоб могли купити квитки люди.
Блін, ну це ж просто багато... Я дуже давно був.
Було б весело, якби... А, без Тараса Франка тоді ні.
Ні, нічого немає.
<laughs>
В молодому колись мені, коли ще Баклан був, подобалось «Однорукий». Я не знаю, як там зараз.
О, а я колись був там на Московіаді, мені дуже сподобалося ж. Ну, я читав Московіаду, може тому.
Чорт, я давно був. Ну, от, от класна вистава на лівому березі була, зараз не грається. «Кепка з карасями». Це просто така отдушина. От. А щоб зараз ходити, мені дуже подобається «Калігула» в двох складах. Е, от. «Співай, Лоло, співай» Франка.
А я той склад, де Рудинський не грає, да?
Да, є там, де Віталій Ажнов грає. Вони тримають ротація.
Ротація.
<laughs> Театральна ротація.